Танцювальний майданчик у парку Гагаріна на якийсь час перетворився на подіум для усміхнених красунь. Завдання журі не з легких: з-поміж десяти учасниць визначити найбільш позитивну міс Смайл.
Столько улыбок, сколько сегодня мы видели от участниц, не бывает ни на одном конкурсе красоты.
Насолоджуватись кожним днем – таке життєве кредо переможниці.
Конкурс Міс Смайл є унікальним саме тому, що він відкриває не лише красу кожної конкурсантки, але й її внутрішній світ. Смайл – це насамперед позитив і гарний настрій.
Молоді діджеї змагалися у тому, хто з них перший захопить публіку своїми композиціями. Найбільш запальний тридцятихвилинний виступ отримав приз – трансляцію у ефірі однієї з популярних еф ем-станцій.
Лучшим, э, кто сможет отыграть свой сет на Kiss F M, стал диджей Empty Set Виктор Семенов.
Вдале поєднання краси та музики створює настрій, який дає позитивний заряд на все літо, говорять учасники «Смайлфесту». Поза лаштунками організатори фестивалю Сергій Сапіцький та Ірина Волинська зізнаються, що вдалося не все задумане, та на прохання молоді обіцяють, що «СмайлФест» стане традиційним і вже готують наступний захід.